Всім привіт! У нас в наявності з'являється цікаве авто. Зараз зробимо на нього маленький огляд, подивитись. Реально класна машинка за дуже адекватний прайс. Мова йде про Audi Q п'ять дві тисячі сімнадцятого року автомобіль у нас. Дивіться, якому вона, ну, мені дуже в ній подобається колір. Бачите, такий зелененький. У нас максимальні йдуть на ній фари. І реально на ній цікавий такий зовнішній вигляд. Прямо вона мені дуже цікавенька. Дивіться, як вона виглядає по колу. Так, це дверку я не закрив. Так, ось такий у нас салончик. Звичайно, у нас є класна комплектація, пам'ять сидінь, датчик світла, доща, заводиться на кнопці, лед щиточок, великий екран, панорамка, білий гарненький салончик. Бачите, як у нас виглядає. Тут майже всі кнопочки у нас є. Звичайно, круїз-контроль. Зараз покажу вам, як фари виглядають. Оп. Бо фари у нас максимальні, того вигляд в них класний. Оп, нажали. Звичайно, клімат-контроль. Дивіться, тут все, бачите, так не треба не нажимати, просто доторкуєшся. І, до речі, клімат-контроль так само робить сенсорно. Класні машинки це. Хто, хто знає, той їх любить, тому що от дійсно за свої кошти це зараз топ, топ просто. Ось так виглядає все. Надзвичайно електрокришечка, бачите? І тут у нас величезний багажник, так ще є ось така запаска, яка вона там коштує щось триста-чотириста доларів. Вона, коли ви її ставите, вона надувається і стає повнорозмірною такою запаскою. До речі, ще компресор також є. Бачите, тут не йде, як в деяких з Європи там авто, або компресор, або запаска. Тут і запаска, і компресор. Це вже така машина для серйозних людей, так скажемо. Звичайно, так як це к'ю п'ять, тут посадочка шикарна. Дивіться, який, який цікавий дизайн зеркала в нас. Ну, тобто, дійсно, авто виглядає мега цікаво, як на мене. У нас тут лед щиток, він змінює, можна змінити дизайн, якщо я не помиляюсь, є підігрів керма. Ну, дивіться, як вона в салончику виглядає, сидиш як в якомусь космічному кораблі. Я мав а чотири бі дев'ять, можу сказати, що в їзді вони просто шикарні. к'ю п'ять, звичайно, ще краще. На жаль, к'ю п'ять ще поки що не мав. Звичайно, це складання зеркал. Ну, типу, комплектація тут жир, жир-жирочок. Ось так у нас ще є. Тут все.
Ну, це цікаве авто, дійсно цікаве авто. Е, ціна на цю машинку стартує двадцять тисяч доларів. Ну, тобто це її ціна. Не стартує, це от просто її ціна, двадцять тисяч доларів. Звичайно, в нас ще тут непроста музика, Bang Olufsen. Музика класна, панорама є. Ну, саме головне в ній, на мою думку, це колір. Бо колір тут, тут чи тут прям мега крутий, фари класні, диски гарні, спільний вигляд супер. Я б ще, звичайно, таку машину, я тут сам їжджу без тонування, але для себе б якби купив би, її б всю затонував би. Напевно, вона так би ще крутіше виглядала. Хоча і так, тут красоти не додати. Так, кватро, я саме головне забув сказати, головне точніше, кватро, це дуже важливо в цих авто. Передньоприводні вони не такі цікаві, як повний привід. Ну, ось таке у нас авто, це ген третій вже у нас, якщо що, двигун, хто розбирається, того є в наявності. Так що, кого зацікавило, можете звертатися. Ось таке у нас авто. Також сьогодні нам приїхало ще одне авто. Я його зараз ще там не буду показувати, його треба помити, почистити. Но це крута машина, повірте мені. Це один і шість дизельний Picasso. Дивіться, у нас пробіг двісті тридцять вісім тисяч, його тільки що згрузив. Два екранчика, автомат, тут гідротрансформаторний. Це реально крута машина. Дивіться, у нас є масаж. Це ж масаж? Масаж, напевно. <laughs> Коротше, я такий ще... У мене був колись такий під клієнта, але він був не такий нафарширований. Зараз я його похімчищу, відполірую, і він буде в нас в наявності. Бо реально класна машинка, виглядає класно. Того очікуйте. Ще є у нас музика джей бі ел. Ну, не беріться терпіння. Зараз їде зразу на хімчисточку, на полірування. І буде в нас, буде в нас наявність. Ось, до речі, він код собі вже можете підготуватись, хоч хто буде чекати. Бачите, на яких вона ледіках. Добре, давайте подивимося, що в нас тут ще є. Бо показав вам Audi, показав вам Citroen, який буде. Так, Grand Scenic поки що не актуальний. Passat якби сьомий, такий за десять тисяч доларів, це два літри дизель на автоматі. Далі Opel Zafira, ціна сім сімсот і один і шість бензин, сім місць. Ну, такий ще Passat якби сім, але також поки що їздимо на ньому. Так, з Alfa Romeo чотири п'ятсот, один і шість бензин. Міганчик цей багато хто дивився. Ну як, відео дивився, питали, ще поки що ніхто не приїжджав. Класний Міган, тут сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят дві тисячі оригінального пробіга. Hyundai Ioniq, у нас тут Е, дванадцять шістсот, один і шість бензин гібрид, один і сім дизель, сім сімсот Astra, навіть сім шістсот буде, я вже там в одному відео сказав, сім шістсот. Сам забуваю вже, скільки що кажу. один і сім дизель одинадцятого року. Mazda шість тринадцять дев'ятсот, е, вісімнадцятий рік, два п'ять бензин на автоматі, сто тридцять шість тисяч оригінального пробіга. Гольфік приїхав, тільки готовиться, це Гольфік шість, один і шість дизель. Далі Гольфік плюс, ціна п'ять шістсот, один і чотири T S I, восьмий рік. Audi один і вісім на автоматі дві тисячі дев'ятого року в S-Line. S-Line сідушечки там отакі, чорний потолок в ній. Ну, класна машинка на автоматі, бюджет сім сімсот доларів, хто собі шукає, майте на увазі. Гольфік шість також поки що там, якби клієнт його забирає, але ще не точно. Е, так що, в принципі, можете питати. Шкода Октавія десять тисяч доларів, ціна один і шість дизель на механіці, на жаль. Там ще в нас така Шкода Октавія. Е, я її знімав, є на неї огляд. Це дев'ятнадцятий рік, два літри дизель, також на автоматі. Далі Астрочка також ще має, вроді як приїхати людина, але не за одної машини задатка нема, того там отак, от, отак і кажу. Там на ній сто сімдесят тисяч пробіга, один і шість ем пі ай, от вона там, ну вона як ідеальна. Вона просто як нова, то стоїть під навісом, так скажемо. Е, Kia Sportage, ціна дев'ятнадцять п'ятсот, два літри дизель, шістнадцятий рік, повна комплектація. Ну і ще не забувайте за Ford Focus, який ви можете отримати всього за двісті гривень. Один шанс виграти, там вже сто десять тисяч гривень на карточці, ще дев'яносто, і хтось його з вас отримає. Е, всім дякую за перегляд. Ось така Audi зараз з'являється, скоро буде такий Citroen. Кого щось цікавить, звертайтесь.